Вітаю усіх, хто щойно зібрався перед екранами телевізорів. В ефірі новинний випуск «Наш час». В епіцентрі нашої уваги інформаційна картина четверга. На календарі десяте серпня триває п'ятсот тридцять третій день протистояння України повномасштабній військовій агресії з боку Росії, яка раз за разом підтверджує свій статус країни гною, країни-терористки. Так, учора ввечері рашисти завдали цинічного удару по житловому кварталу Запоріжжя. Станом на сьогоднішній ранок відомо про трьох загиблих. Російський снаряд забрав життя сорокатрирічного чоловіка та молодих жінок дев'ятнадцяти та двадцяти одного років. Також відомо про дев'ятьох поранених, серед яких немовля. Як повідомили у тамтешній ОВА, удар було нанесено попередньо ракетою «Іскандер». Зруйновано храм та торговельні точки у Шевченківському районі Запоріжжя. Згодом вже вночі десятого серпня росіяни здійснили масовану атаку безпілотниками на Рівненську область. Ворог поцілив у нафтобазу.
Сьогодні вночі Рівненщина зазнала масованої атаки безпілотниками. На жаль, зруйнований повністю об'єкт інфраструктури – це нафтобаза на Дубенщині. Знаходжусь на місці події, розгорнутий штаб ліквідації надзвичайних ситуацій, задіяно сорок п'ять рятувальників та чотирнадцять одиниць техніки, в тому числі пожежний потяг. Працюють відповідні слідчі комісії на чолі з керівниками силових структур, радіаційний та хімічний фон в нормі. Евакуація населення застосовуватись не буде.
Загалом же минулої ночі російські окупанти запустили по Україні десять ударних дронів «Шахед». Сім із них повітряні сили змогли збити. Також опівночі ворог завдав удару по місту Куп'янськ керованою авіабомбою ФАБ двісті п'ятдесят. Пошкоджено будівлю міськради. О сьомій тридцять ранку рашисти знову обстріляли Куп'янськ. Пошкоджено будинок. Інформація про постраждалих не надходила, повідомляють у Харківській ОВА. А от вже, як повідомили у Куп'янській міській військовій адміністрації, на деокупованих територіях Куп'янського району Харківської області розпочинається проведення обов'язкової евакуації населення із тридцяти семи населених пунктів у зв'язку з посиленням російських обстрілів. Та як би рашисти не намагались тероризувати Україну, нас не зламати, і земля буде горіти під всіма причетними до цієї російської військової агресії. І вона вже буквально горить під ногами у рашистів, навіть на їхній території. Адже вчора в Росії дійсно було гаряче. Зокрема, люта бавовна завітала до Ставропольського краю. Там спалахнула військова частина. Площа загорання триста квадратних метрів.
На відео також видно військову окупантську техніку. Тим часом в Підмосков'ї сильний вибух прогримів на оптико-механічному заводі. Відомо, що на цьому заводі виготовляли приціли, тепловізори, лазерні далекоміри, а також тут брали участь у розробці бомбардувальників нового покоління. Як видно на відео, від заводу мало що залишилось. А от вночі невідомі безпілотники долітали до аеропорту Домодєдово під Москвою. Також з приємного, вчора Зе Ес У знищили пункт управління армії Росії в тимчасово окупованій Новій Каховці. Пишаємось і дякуємо всім нашим захисникам. Ну а чим живе Кременчуцька громада сьогодні, детально поговоримо далі. Лише нагадаю, наші новинні випуски в ефірі по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Слідкуйте за новинами на наших офіційних сторінках у соцмережах Телеграм, Інстаграм, Фейсбук та на Ютубі. Тримаємо курс на перемогу. Слава Україні!
десятого серпня на засіданні міськвиконкому проголосували за виділення одного мільйону гривень громадам Херсонщини у рамках президентської програми «Пліч-опліч». Зокрема, кошти буде спрямовано до бюджетів Білозерської селищної тергромади та Великоолександрівської селищної громади.
Наші колеги їздили туди, надали громадам продуктову допомогу. Юрій Васильович був керівником робочої групи, яка це здійснювала, близько вісімсот до дев'ятисот. вісімсот тридцять п'ять продуктових наборів було передано мешканцям цих громад, і кожній з цих громад ми по п'ятсот тисяч перераховуємо міжбюджетний трансфер для того, щоб вони мали можливість фінансувати свої поточні чи капітальні видатки. Прошу, хто за? Дякую одноголосно.
Опісля засідання, під час відповідей на запитання журналістів, стало відомо, які ж садочки з першого вересня запрацюють у повний робочий день. Один з таких у Потоках. Але в основному Віталій Малецький лише нарікає. Мовляв, не всі керівники освітніх закладів охоче йдуть на контакт.
Ті, хто хочуть, працюють, готують свої заклади і роблять все можливе для того, щоб почати працювати в нормальному режимі. Зокрема, приклад, дитячий садочок номер шість в Потоках, де весь колектив працює над тим, щоб почати працювати. Ну і деякі інші приклади іншого характеру, абсолютно протилежні, є, на жаль, в місті Кременчуці. По деяким з керівників, можливо, до першого вересня будуть прийняті кадрові рішення. Завтра ми пробуємо вивести на сесію після комісійного обстеження два дитячі садочки, які прив'язані поки що до укриття школи номер сімнадцять, і один дитячий садочок, який я вже вище назвав, це село Потоки номер шість.
Тобто ще плюс три завтра після засідання міської ради з харчуванням, з повноцінним робочим днем будуть у нас працювати вже з понеділка.
Окрім того, пан Малецький доповів громаді, у яких кременчуцьких школах серйозні проблеми з укриттями та де, мабуть, поки доведеться залишити дистанційне навчання, що так обурює батьків.
У нас проблема є по одинадцятій школі, у нас є проблема певна по вісімнадцятій школі і певна проблема по третій школі. На всіх інших об'єктах роботи по облаштуванню укриттів, по будівництву їх ведуться. Сьогодні мають почати копати котловани на об'єктах, розташованих в межах Потоківської громади. Тобто це тридцять третя школа, це Малокахнівська школа, тобто ми там знайшли можливості, як це зробити. По третій гімназії, скоріш за все, ми таким чином підемо, тому що там досить високі ґрунтові води і поки що, на жаль, інженери-проєктанти не можуть дати рішення щодо пониження ґрунтових вод і використання приміщень, заглиблених там на півтора, на два метри. По одинадцятій школі теж має бути проєктне рішення, це має бути збірне е, укриття, споруда подвійного призначення, буде поки що дистанційне або комбіноване змішане навчання. Наприклад, одинадцятий ліцей буде навчатися спільно з першою, з першою школою, графіки має департамент освіти підготувати цієї роботи, а паралельно будуть, звичайно, будуватися укриття.
Подібні акції засідання виконкому відтепер будуть кожного тижня. Тож і ми не будемо збавляти обертів та ставити градоначальнику хвилююче нашу громаду запитання.
Рятуючись від спеки, жителі та гості нашого міста все частіше віддають перевагу відпочинку біля води, але вони часто нехтують правилами безпеки, що може привести до трагічних наслідків. Зокрема, з початку купального сезону працівниками ка пе «Кременчук Аквасервіс» врятовано вже вісім осіб. Про це повідомили у прес-службі виконкому Кременчуцької міської ради. Статистика свідчить, що найпоширенішою причиною загибелі на воді є недотримання громадянами правил безпечної поведінки. Зокрема, це купання в необладнаних для цього місцях та переоцінка власних можливостей. Вчора в районі площі Перемоги біля Кременчуцької мерії загорілось дерево. За свідченнями очевидців, невідома особа кинула недопалок у дупло верби, через що і виник вогонь. За якихось десять хвилин загорання приборкали ДСНСівці. Кременчуцька мерія знову закупляє, щоб ви думали, папір. Загальна вартість п'ятдесят тисяч гривень. На цю суму планують придбати триста пачок білого паперу. Відповідну інформацію сьогодні розміщено на сайті державних закупівель «Прозоро». Кременчуцькі чиновники папір для друку закупляють регулярно. Сума завжди незмінна.
Станом на перше вересня, поки, на превеликий жаль, укриття нема. І нема, ну, протипожежна це таке. Але головне, що нема укриття. В зв'язку з тим, що нема укриття, наша комісія буде рекомендувати в дистанційному. Як тільки воно побудується, всередині вересня, першого жовтня, я не знаю, тоді в будь-якому разі зразу переводимо на змішане.
Отже, першого вересня учні третьої гімназії так і не переступлять поріг рідного закладу. І разом із школярами вдома залишаться дошкільнята третього занасипу, які у випадку оголошення повітряної тривоги мали переходити до шкільного укриття. Облаштувати бомбосховище не можуть через високі ґрунтові води, альтернатива проєктування модульного укриття на території шкільного стадіону, але це не точно і сто відсотків не завтра, і навіть не післязавтра.
Розуміння.
Скажіть, будь ласка, а міська влада і заступник міської влади зацікавлені в тому, щоб школи Кременчука і Кременчуцького району розпочали навчання з першого вересня?
Звичайно.
Так?
Так. І вони розпочнуть роботу.
Так?
Звичайно.
Яким чином? У нас, ну, оф- онлайн нас
Міністерство рекомендує різні форми. У нас є і сімейна форма, і дистанційна. У нас різні форми. Ми зараз тільки, ми, ми зараз розглядаємо питання форма навчання. Або діти в школі, або діти, на превеликий жаль, онлайн.
Ну, ви як заступник директора повинні.
Я в даному випадку як е, заступник голови комісії.
Гол... Добре, як заступник голови комісії, <clears throat> от як людина, ви ну, розумієте, да, що з таким навчанням, що ну, виросте з наших дітей.
Я сорок років працював в школі, і я не тільки розумію, я знаю і можу порівнювати.
Ну, ну,
Тому ще раз кажу, є як людина, є як вчитель, а є в даному випадку як особа місцевого самоврядування.
ну, я думаю, до мене приєднаються, і від нас, як від батьків, буде одне побажання, знаєте, не як по роботі, ну, йде, хай йде, а ну, почути нас і прикласти хоча б якісь зусилля і віднести з розумінням, що цьому району потрібна школа.
не треба, треба конкретні зусилля, щоб школи відкрилися. І садочки, і садочки.
І на дочки.
Ви знаєте, я думаю, у нашій владі жодної людини немає, яка тільки сидить і думає, як би вам, вибачте, зробити щось не так. Всі намагаються, всі намагаються робити, але є певні...
Я впевнена, що ніхто не намагається. десяте серпня, десяте, ми вперше побачили вас на районі офіційно. Ми дзвонили в міську раду. Підтвердіть, скільки разів. Ми пис... Так, ми писали президенту.
Під час тривоги школярів, що сидітимуть на дистанційці, ховатимуть хіба що по будинкових підвалах. Жодного іншого укриття мешканці району просто не мають.
Для діточок, які отримують освітні послуги, у нас окремі вимоги.
І якщо зараз у нас дійсно і бабушки, і жінки, і чоловіки деякі рік тому в підвал спускались, ховались, зараз їм кажуть, що це не після перевірок, після тих, скажімо, умов, які наша, наша влада, скажімо, в Києві, вимоги до укриттів. Тобто те підвальне приміщення, в яких, умовно кажучи, люди ховалися, вони не підходять. Якщо є там теплові вузли, там труби теплові і так далі, тому подібне, тобто в укритті це заборонено. Те ж саме, наприклад, ви, можливо, знаєте, зараз, якщо укриття для учнів, то там повинно бути відповідні санітарні умови, Wi-Fi і так далі, тому подібне.
Документація на пожежну сигналізацію зараз робиться, тільки вона буде закінчиться, закінчена, вступає в процес вже відповідно побудова укриття, модульного укриття. Буде побудований на спортивному майданчику.
А модульне укриття це, це
А дитячий садочок, да, да, обов'язково.
Частково місця виділять, можливо, для садочку. І у нас зараз, ви знаєте, як тільки в школі укриття, то влітку діти не займаються, учні, там займаються вихованці садочку.
двадцять четвертий до нас. Але укриття працює. І укриття буде працювати кругло.
І, до речі, ну, законодавство таке, загальна середня освіта у нас обов'язкова, дошкільна, вибачте, не обов'язкова в садочку.
Ми, як батьки, обурені тим, що вже рік пройшов, а діти не отримують тих знань, яких повинні.
І тільки зараз подали проект на, на пожарну сигналізацію. Тільки подали. Ми ж кажемо, десяте серпня, що ви до цього робили?
Це по-перше. По-друге, влада не розуміє, що вона робить собі гірше, тим, що один з батьків сім'ї сидить вдома, не може вийти на роботу і, звісно, не сплачуються податки.
Ну, давайте, батьки, у нас зараз є можливість сказати можливо,
Тобто, можна сказати, країна працює наполовину.
ми залежимо, да, від цього модульного укриття, тому що з цього йде все. Дитина старша навчається онлайн, молодшу не можу навіть в город звести, тому що її я не залишу саму вдома. Не м- можна, да, як мені дали вибор, що і в Семенівський район можна звести, садочків вибора багато. Але я не можу це фізично зробити, тому що ця дитина займається онлайн. Про вихід на роботу я взагалі мовчу, що дві дитини вдома. Мама не може вийти на роботу, тому що з ними хтось має бути. І, і хоч трохи бути учасником її освітнього процесу.
З народженням малої дитинки це просто нереально. Вони тупіють, вони деруться, вони просто не навчаються. То, що я можу, я вкладаю в дітей, а так повинна бути освіта від професіоналів.
У гімназії навчатимуться онлайн чотириста тридцять сім учнів, серед них дітки, що наразі перебувають за кордоном. Чи бути у перспективі модульному укриттю і взагалі офлайну, стане відомо після відповідного обстеження території. Поки що гроші виділяються на розробку проєктно-кошторисної документації.
Там буде застосована Модульна конструкція, ну, фактично це стаціонарна споруда, але з залізобетонних блоків, яка буде збиратися, буде робитися гідроізоляція, буде робитися внутрішнє оздоблення, там будуть туалети, от вчора там в чаті обговорювали, куди двері в них будуть відкриватися, душові будуть в ній, все буде необхідне. Це буде, по суті, окрема стояча споруда. Ну, ми вже маємо приклад таких споруд, на одному з комунальних підприємств вона зроблена, вже півроку там використовується, тому досвід певних будівельників є. Єдине питання, що потужності залізобетонних наших підприємств дещо обмежені, а возити модульні ці споруди з Києва або з Одеси, як дехто пропонує, ну це дуже дорого. Тобто тут треба трал досить складний і його треба супроводжувати. Ну, транспортна складова буде дуже, дуже великою в собівартості цієї споруди. Тому ми орієнтуємося на виробників кременчуцьких, можливо, світловодських щодо виготовлення цих блоків.
І знову наше місто у жалобі. четвертого серпня на Донеччині під час виконання свого бойового завдання загинув наш земляк, захисник Артем Гончар. І сьогодні до міського палацу культури прийшло чимало кременчужан, аби провести нашого героя в останню путь.
Так сталося, що сьогодні ми в останній путь проважаємо старшого солдата Гончара Артема Сергійовича, який народився в нас в нашому місті двадцять п'ятого липня дев'яносто восьмому році. Тривалий час він проживав в місті Кременчуці, навчався, займався спортом. Коли йому ісповнилось вісімнадцять років, він був призван в Збройні Сили України. Потім він підписує контракт перший і спочатку антитерористичної операції в Донецькій і Луганській області, так як він контрактник, він направляється туди. За своє життя він підписав два контракти. Він проходив службу і десантно-штурмової часті, і механізованої часті. Спочатку активних бойових дій з боку агресора Російської Федерації він прийшов до нашого ер те це ка і був направлений, так як мав відношення бойового хлопця, в наш Кременчуцький батальйон, тоді він був, територіальної оборони. Хлопець був дуже досвідчений.
Незважаючи на те, що йому тільки двадцять п'ять, але більш ніж семи років він пробув на війні. Не всі так можуть сказати. Не всі ветерани, не всі ті, що воювали, можуть сказати, що такий термін військових дій, бойових дій, в зоні бойових дій є. Цей хлопець двадцять п'ять років мав більше семи років. Це був високий, красивий хлопець, якого знає, ну, все наше місто. Ви бачите, сьогодні прийшла молодь. З ким він навчався, з ким він займався спортом. Такий був компанійський хлопець, дуже общительний. Є в нього дівчина. Познайомились вони, він був у відпустці, познайомились. Він пообіцяв, пообіцяв їй одружитись. Тільки закінчиться війна, ми з тобою одружимось. Зараз вона тут, біля його труни. Біля труни знаходиться його мати, інвалід, його сестра, його батько і його наречена. Дуже важко провожати дуже молодих і дійсно наших українських патріотів, казаків, я не побоюсь цього слова, наших воїнів в останній путь. Дуже, дуже прикро. Хлопець пройшов огонь і воду, мідні труби. Але в Донецькій області, в районі Новомихайловки, в результаті танкового обстрілу наш Артем з позивним «Смайл» загинув. Це сталося четвертого серпня цього року, в цьому році. І тільки сьогодні ми його ховаємо. Дуже жалко наших пацанів. Вічна пам'ять нашим героям, нашим захисникам, ті, що загинули за нас з вами.
Від командування нашої роти сто сорок п'ятого батальйону хочу додати те, що завжди у нас Артем був е, як під рукою завжди, зі посмішкою, це смайл, його позивний, ішов на позицію, не боячись нічого.
Е, і йшов вперед, Е, всім давав вказівки, як бойовий наш товариш має опит бойового, і, і на нулі ми стояли з ним теж, то е, він давав ще нам і другим хлопцям поради, як щодо бою, е, зіткнення і так далі.
Артем був дуже добрим воїном. Він не боявся, <clears throat> сміло йшов в бій. Завжди готовий був прикрити своїх побратимів. Коли були смутні часи, <clears throat> що не було кому йти в бій, Артем визивався першим. Він знав, як ніхто, що таке війна, так як пробув уже на ній більш ніж вісім років. Таких воїнів ми будемо пам'ятати. Позивний у нього був «Смайл». Він завжди був з посміш... з посмішкою. <clears throat> Зараз важко що говорити, адже з цією людиною воювали разом. Честь йому і хвала. Під час виконання бойових завдань на нього можна було на сто відсотків покладатися. Він завжди був поруч і ніколи сумніву не піддавався. Був вірним побратимом.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Артема Гончара. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.